In the dark of night, tabletops, counters in the early hours.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех, і це відео буде про посів самого цікавого поля, напевно, і демо поля, не тільки по гібридах соняшника, а й по різних технологіях. Готуємо ділянку саме, де мінімальний обробіток ґрунту, там, де нема експерименту з трьох технологій. Бачите, що дуже великий відсоток падалиці, але з цим нічого не поробиш, вона не зійшла з осені, вся зійшла весною. От, зараз культиватор йде 7-8 см, трішечки підзаглубили, тому що якщо йде 5-6, 5-7, то не видирає падалку. Він та і так, в принципі, не видирає, тому я думаю, що після посіву буде по-любому ще на цій ділянці обробіток гліфосатом.
Hills, thrills, chasing whatever kills.
Отакий фон, це навіть таке саме страшне місце, тобто з усього поля. То бачите, падалка, злаковий бур'ян, сурепіца, амброзія, куди ж без неї, лобода, просо курине, ну коротше, все різноманіття.
Alone, but we can't fight the streetlights call. We wander all alone, but we can't deny we are the streetlight people.
Ну що, друзі, приступаємо до посіву самого цікавого, напевно, на моєму каналі експерименту з трьома технологіями: мінітіл, ноутіл, глибоке рихлення. Отаким монстром John Deere і сівалка Вадерштад Tempo F8 місцевого господарства. Дякую одразу Кобелєву Роману Анатолійовичу за можливість найняти таку гарну техніку. І привіт одразу Elite Select, бо сіється на трьох технологіях Саксон.
Ось насінинка саксону. Знайшов одну. Ґрунт, ви бачите, вологий, опади пройшли. Зараз, може, знайду другу. Він прямо ж сівалка. А, ось другу вигорнув. Норма 60 тисяч. Прям сівалка аж вистрілює туди ґрунт. Ну ось. Плюс-мінус десь один, наступна десь тут повинна бути. Ну зараз спробуємо знайти. А, ось викинув. Ось розстановочка. От одна, друга, третя. Так, друзі, ну що, саме цікаве, як буде зараз сіяти Вадерштат Темпо F8 по ноутілу. Для чого нужен розгортач? Я думаю, ви самі бачите, ноутільна сівалка повинна бути з розгортачом. 5 см в вологу земельку заходить. Аж задуває, застрілює туди насіння. Йдемо по межі. Мінітіл, ноутіл.
Girls wind up on the dance floor. On the, on the, on the, on the, on the, on the,
Значить, ось так виходить по ноутілу, взагалі суперово. Рядок розгорнуло, соломку розгорнуло, дивіться, як бомба. Так, друзі, заходимо на глибоке рихлення.
All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor.
Так, друзі, ну і глибоке рихлення, власне кажучи, вже дивимось якість посіву. Ну, болото. Болото. Так, друзі, відкриваємо дозор від компанії АгроРитм. АгроРитмам привіт. Коротше, що тут по сімочці, по фракції? Він, до речі, як і цей, да? Да.
All the girls wind up on the dance floor. On the, on the, on the, on the, on the, on the,
<laughs> Так, друзі, і Євросем. Тор під Грандстар. Євросем, привіт. До речі, дякую, там подарунки поприсилали. Ну, Євросем, як завжди, присилають соняшника в мішку кукуруза, тільки соняшниковою протравкою. Дивіться. Ну, менше, да, ніж Авалон був. Менше. Там взагалі прям, ну, горох. Але фракція, дивіться, друзі, яка крупна.
All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Так, друзі, закінчуємо посів демо вже євросемовським тором. Тому слідкуйте, підписуйтесь. Далі три демополя соняшника на каналі ҐрунтоТех по ноутілу. Посів 4 травня, потім 14 травня через 10 днів посів по мінімальному обробітку ґрунту після сої. І останній посів демо 24 травня через 10 днів ще трьох гібридів: Саксон, Elite Select, Альдозор АгроРитм і Євросем Тор на одному полі і додатково ще й три технології. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь, слідкуйте за каналом.